Окупанти хочуть оточити Авдіївку. Війська росіян, попри втрати, не полишають спроб створити котел. Чи вдасться їм це? Відповідь далі у цьому випуску. Ви на Фабриці новин. З вами я, Анастасія Федор. Починаємо. Росіяни провалили плани з оточення Авдіївки, але найближчими днями зроблять нову спробу взяти місто в котел. Про це повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. Вони припускають, що окупанти продовжать свій наступ на цій ділянці, але в уже зниженому темпі. Хоча бліцкриг армії РФ не вдався, частково вона зайшла на фланги навколо Авдіївки і тепер становить суттєву загрозу для позицій Збройних сил України. Також експерти відзначають, що російські війська зосередили значне угруповання сил у складі підрозділів 15-го мотострілецького та 11-го стрілецького полків на лінії між Авдіївкою та Донецьком. Для штурмів позицій української армії вони використовують 3 або більше батальйони. Цього недостатньо для негайного прориву. Якщо ж російські командири вирішать продовжувати штурми цими силами, то на них чекають великі втрати. Водночас в Інституті вивчення війни не побачили суттєвого просування окупантів на півдні та півночі від Авдіївки. Також не підтвердилась і інформація про нібито захоплення загарбниками Авдіївського коксохімічного заводу. Фактично, росіяни отримали очікуваного масштабу просування і понесли відчутні втрати. Схожу інформацію подає і український генштаб. Там підтвердили, що окупанти не полишать спроб оточити Авдіївку. І уточнили, що за минулу добу по всій лінії фронту відбулося 72 бойових зіткнення. 10 з них припали саме на Авдіївський напрямок. Втім, усі атаки російських сил ЗСУ відбили. Для переможної картинки на ТБ командування армії РФ не шкодує ані техніки, ані людей. Тому й втрати шалені, про це пише німецьке видання «Більд». За його оцінкою, під час наступу на Авдіївку окупанти втратили орієнтовно 200 солдатів, більше 60 танків та бронетранспортерів. Мовляв, лише в першій годині наступу тиждень тому Росія задіяла понад 100 танків, БМП та військових вантажівок. Загарбники хотіли взяти позиції ЗСУ в оперативне оточення, але їм це не вдалося. Просування зупинили. Далі цитую видання. За підсумками першого дня наступу Росія втратила 15 основних бойових танків та 30 бойових машин піхоти, а також більше дюжини вантажівок, постачання та допоміжних артилерійських гармат. Потім кількість знищених російських БТР та танків зросла як мінімум до 60. Кінець цитати.
Тим часом британська розвідка пояснює, навіщо окупантам взагалі раптово знадобилась Авдіївка. Справа в тому, що росіяни намагаються захопити місто ще із 14-го. Авдіївка потрібна керівництву окупантів для досягнення ширшої мети – взяття повного контролю над Донецькою областю. Тому загарбники і розпочали цей комбінований наступ. Британська розвідка також погоджується, що просто так окупанти від міста не відступлять. А тому наступ продовжать. Він, імовірно, стане найзначнішою операцією окупантів від січня цього року, коли вони великими силами захоплювали Бахмут. Втім, наразі армія РФ втрачає важку техніку та особовий склад, в той час як українські оборонці стримують наступ росіян. Далі цитую. Повільний прогрес і великі втрати, ймовірно, призвели до змін повідомлень Росії з наступу на активну оборону, оскільки успішне взяття Авдіївки виглядає дедалі більш малоймовірним у короткостроковій перспективі. Кінець цитати. Ще більш невтішні для росіян прогнози робить військовий експерт Роман Світан. На його думку, сил і засобів для наступу на Авдіївку в окупантів залишилось приблизно на тиждень. Давайте послухаємо.
У россиян еще где-то на неделю осталось сил, средств вот так массированно удерживать, ну, наступательное такое давление. Пытаться, по крайней мере, и не более того. То есть вот где-то еще на неделю, и после этого уже плато наступило. Это все считается по количеству атак в сутки. Вот у них было с первого дня, со вторника прошлого, несколько дней по 30-35 атак в сутки они могли организовывать, довольно-таки масштабных, серьезных. А сейчас уже ниже 20 упало, то есть в день они уже так 10-15, вот не более того, эта плата выходит. А на следующей неделе, я думаю, опять вернется в те же 2-3 атаки и не более того, а то, может быть, вообще в горизонт уйдет, и они перестанут биться об Авдеевку.
Тим не менше, ми все одно повинні розуміти, яких надзусиль вартує для українських воїнів стримування цього ворога. Тому маємо пам'ятати і підтримувати захисників на полі бою, тих, хто в полоні, і тих, хто повернувся з нього. Це історія Дмитра. Він морський прикордонник, який тримав протидесантну оборону в порту Маріуполя. З боями він та побратимами зуміли прорватися до заводу «Азовсталь». Там Дмитро воював аж до полону. Згадує, як в Оленівці загрубілий шматочок хліба різав губи. А в російській колонії бранців катували електричним струмом. Знущалися майже щодня. Та Дмитро вистояв. Про все це він розповів у рамках проєкту «Серце Азовсталі» бізнесмена Ріната Ахметова. Давайте послухаємо.
Маріуполь дійсно став для мене, ну, скажімо, місцем бойового хрещення. Так, це жах, ну, взагалі війна, тобто і Всі конфлікти, на мою думку, це, тобто, ну, в першу чергу, це горе, це смерть, це розруха, це жаль, біль. Бачив смерть побратимів. Це дуже, ну, скажімо так, спочатку це дуже важко, страшно, але потім навіть лякало мене те, що ти звикаєш до цього. Мені батько сказав при останній нашій розмові, ну, таку от фразу: «Ангел мой, иди со мной, ты впереди, я за тобой». Ці слова, тобто, мене підтримували. Вже зрозумів, що ми їдемо додому. Коли вийшов з автобуса, дуже, ну, скажімо так, не емоції були, а страх. Я вийшов, дуже багато людей, я розумію, <clears throat> прапори, то всі зустрічають, всі раді, ну, це клас, а мені хотілося зайти обратно в автобус. Дали нам їжу, і те саме, я пам'ятаю це яблуко, тобто я його взяв, ну, з таким <laughs> задоволенням, скажімо так, з'їв. Ну і все. І потім от їду і розумію, ну, що я вдома.
Дмитро Глушак. Пане Дмитро, ми вам дуже вдячні за наше майбутнє, за те, що робите для нас. Дякуємо.
Проєкт «Серце Азовсталі» є дуже важливим, на мою думку, особливо, ну, всім військовополоненим, які виходять, родичам, близьким, рідним, для тих, хто, на жаль, втратив своїх рідних людей. Це дуже, ну як, важливо. Я вам щиро дякую за підтримку.
На цьому у мене все. Дякую, що дивились цей випуск. Підпишіться на Фабрику новин, щоб не пропустити інформацію про події на фронті. Бережіть себе і до зустрічі.